Well, hello everybody! Сьогодні я, надзвичайно неперевершена, дивовижна Drag queen, діджейкиня, ведуча, стендаперка і просто хороший чоловік Divas MILK вирішила разом з вами, як завжди, розпакувати кіндери. Я не пам'ятаю, скільки було минулого разу, я не пам'ятаю, скільки було позаминулого разу, але на цей раз в нас, як завжди, що як завжди, блядь, хуй його знає, скільки було в предыдущі рази. Сьогодні у нас парна кількість, сьогодні у нас дванадцять кіндерчат. Як ви зрозуміли по назві, сьогодні у нас буде такий girly-girly vibe, тому що в нас дівчачі кіндери. Я не знаю, хто вирішив, що саме ці яйця мають бути дівчачими, а не транссексуальними, або трансгендерно-чоловічими, або просто чоловічими. Сьогодні ми розпаковуємо дванадцять кіндерів у рожевій обгортці, які зазначені як жіночі. <laughs> Це згендерно жіночі яйця. Тому я сподіваюся, сьогодні у нас попадеться вся колекція. Я сумніваюся, що, звісно, в колекції всього дванадцять якихось фігурок, якихось дванадцять приколюшок, але сподіваємося, що сьогодні у нас хоча б щось попадеться з колекції. Так, ну що, let's get started! Яєчка мені прийшли в отакій обгортці. Зараз я її розпакую і покажу вам яйця. Ууу,
So fancy.
Блядь, ви подивіться, яка красота. Ви тільки подивіться, яка прелість. Це просто, вони такі рожеві, вони такі, типа, весняні, вони такі приколдесні. Мені прям подобається. Це, здається, кіндери а, не для українського. А... Откуда вони, блядь? Боже, ні слова не зрозуміло. Пиздець, вообще. Вперше бачу таку мову. Ці кіндери, як я бачу, не для українського споживача, да, на них немає жодного слова українською, я їх купувала у перекупів, тому вони можуть бути з іншої країни. Давайте, до речі, дізнаємось, звідки вони. Допоможе мені у цьому неперевершений, надзвичайний транслейтер. Так, друзі, як ми определили, це щось між Польщею, Венгерією, да, або Венгрією, і а, Маорі. Мені здається, скоріш за все, це все ж таки польські яйця, що були виготовлені в Польщі, да, і нашими перекупами привезені в Україну. Але, ну, що поробиш, таке життя, е, тому, ну, така неопределенність в наш час це адекватно. Ну що, давайте розпочнемо, тому що в мене вже слюньки тікуть. Як завжди, я відкриваю по шовчику, як всі люди, але це поки в мене є настрій. Після чого ми відкриваємо саме яєчко. Як завжди, це класичний кіндер. Вони відкриваються дуже просто, вони просто склеєні тут, типа, по шву. І дуже легко вони відкриваються, дуже легко вони і приколдесно Пахнуть. І тут у нас іграшка не з колекції. Я сподіваюся, вона буде все так само girly girl. Хоча б. Так, тут в нас повна хуєта. Ось так виглядає бланк, ось так виглядає ігрушечка. Я не зрозуміла, що це. Як я розумію, це якась теж колекція. А, скануй і додавай це собі е, в ігру. Дуже класно, мабуть. Дуже прикольно, але не по-дівчачі, мінус вайб. The next one. Next one egg. It's... Я сподіваюся, що це просто був перший блінчик комом, а інші всі будуть просто самі піздаті. Ой, мені дуже подобається, як пахнуть ці яйця. Ну, тобто, знаєте, такий дуже приємний аромат шоколаду. Ніхуя себе, блядь, що з тобою происходит? Це вже вмятині, блядь, на яйця появились, і все одно воно щось не хоче мені відкриватися. Е. Тварюка, блядь. Придеться тебе з'їсти. Ну, сука. Вкусно. Теж іграшка не з колекції. Яєчко просто жовте. О! Але тут щось прикольне. Друзі, тут просто справжній прикол. Самый настоящий, вообще. Самый настоящий разъёб. Тут попалась поні з крилами. Ну, влазьте давай, ні. Крила не хочуть ставати на місце. Ух ти, сука! Тут треба в таку маленьку дирочку запихнути таку велику деталь. Ух ти! Та короче, все, ніяких крил. Ні, ну що я вам хочу сказати, дуже гарна поні, дуже гарні в неї очі. Великолепно виглядає. Крила, мабуть, теж додали би до неї якусь приколюшку, але крила мені не вдалося впихнути. Прикольно, але, як я бачу, іграшка теж не з колекції, тому хуйня собачья. Продовжуємо. Яйце аж застрягло. Я бачу, воно, до речі, в шоколаді. Але в шоколаді, мабуть, ще з заводу, тому що яєчка не розпаковувались. Блять, і все в рота, все в рота. Ну, мені проще зробити дирочку і виколупати це яєчко, яке теж не з колекції. Але давайте подивимось, що там. О! Теж повна хуйня какая-то попалась. Дельфінарій, блядь. Ну що, в третьому яєчку у нас попалась отака брошурка і ось такий прикольчик в виді отакої ігрушки-дельфінюшки. Як я зрозуміла, це якийсь типа спіннер, який ти збираєш і потім отак от розкручуєш. Така, знаєте, бірюлька. Прикол. Але така, типу, знаєте, ігрушка не для дауна. Мені не подобається, мінус вайб. Так, ну що, четверте яєчко, я сподіваюся, воно нас порадує набагато краще. Так, дай Бог, щоб це хоча б була не повторка, блядь. Хуяк. О, тут не повторка. Хоч і жовте яйце. А, але тут якась така сіра ігрушка, схожа на якусь собаку.
Блядь, це ще якась інтерактивна игрушка. Яку дуже сложно, як я бачу, збирать, блядь. Ну где, блядь, эти ёбаные ноги? Хуй таке збереш, блядь. От як вони хотять, щоб я з ногтями це зробила? Піздець, блядь. Коротше, друзі, ось так виглядає брошурка, ось так виглядає звірушка, яка нам попалась. Мені не поклали, до речі, наклейку з очима цього зайчика. Тому в мене зайчик такий трошки, блядь, на скелет схожий. А, але, в принципі, ок. Іграшка, мабуть, прикольна. Це, як я зрозуміла, теж, як і всі інші, що нам попадались сьогодні, це якісь іграшки з якихось ігор, які можна відсканувати, і вони додадуться в приложушки. Але, ну, мені, як людині, яка просто хоче якусь приколдесинку, ну, хуйта повна, чесно. Якби не шоколад, я б вообще розстроїлась, блядь, чесно. Відкриваємо п'яте яєчко. І тут теж якась приколюшка, як я розумію, якоїсь ігри. Я не буду збирати супер, блядь, важкі ігрушки, тому що мені дуже важко з ногтями їх збирати. Як я бачу, тут всього дві деталі, тому вам пощастило. <laughs> Так, і тут ще якась наклейка була. О, тут навіть голографічна наклейка є. Ні, ну, друзі, це вообще прогресія. До речі, друзі, ось так виглядає брошурка. Ось так виглядає сама іграшка. На неї можна наклеїти наклейки, які я вам вже показувала. Але я цим страдати не буду. Вона ось так цікаво, до речі, відкривається. І тут можна хранити фотографію. На даний момент тут фотографія, яка була в комплекті. Це фотографія кулі. <laughs> Але сюди можна вклеїти фотографію і носити це, знаєте, як таку, типа, украшалку на чомусь. Типа на карманчики нам предлагають її носити, але, ну, в мене немає карманів, слава Богу. Тому шосте яйце. <laughs> Блять, і жодної немає приколдесінки. Якась повна хуйня попадається поки що. Такі girly girl, рожеві, гарні кіндери з незрозумілої країни. Можливо, цієї країни взагалі не існує. <laughs> А, блять, всяке говно, блять, положили вовнутрь. Замість нормальних игрушок. Боже, ви не повірите, як я трималась, щоб сьогодні під чайок не заїбашить кіндер. А то й два. Ну, щоб, знаєте, так, для симметрії. Яєчко. Хуяк. Сьогодні, можливо, взагалі не попадеться жодної іграшки з колекції. Тут у нас синій кіт, тихий дом. Жартую, мабуть, це касатка, тому що вона чорна. Їй пощастило, що я не расистка. Так би я вообще ахуєла. О, блядь, сука, вона ще й збирається со ста деталей. Ну, що я вам хочу сказати. Ось так виглядає брошурка. Ось так виглядає сама іграшка. Прикольна, це, мабуть, найінтерактивніша, найцікавіша, тому що це якась така типа статуетка, яка, як я розумію, може їздити і рухатись. Тобто вона їде і така, типа, hello. Знаєте, такий, типа, belly dance. А, окей.
But шість яєць на повну хуєту. Як вам таке сьогодні? Я вже сподівалась, що мені будуть попадатися принцеси. Адже там, типа, було заявлено, що тут, ну, типа, принцесовська тема буде. Але, як я бачу, це достатньо нейтральні, гендерно все ж таки, іграшки. Прикольно, звісно, що це якісь додатки до якихось ігор. Можливо, комусь це реально потрібно. Я, ну, взагалі не з тих людей, що кажуть, блядь, ну хуйта повна. Ну, можливо, maybe, but... Типа, немає нічого проти, чесно. Ну, типа, хтось грає в ці ігри, комусь це реально потрібно, і для когось це реально прикольно, і хтось, ну, мабуть, купує ці іграшки, щоб, по-перше, отримати якусь приколюшку в ігрі, да? І до цієї приколюшки ще й фізично отримати іграшку. Але, типа, мені, як, ну, не колекціонерше, да, а скоріше людині, яка, а, ну, просто прикалується і хоче отримати якусь класну віч, да, класну якусь річинку, е, якийсь, типа, статуеточку вайб, а, отримає отаке, ну, такое. Тому, мабуть, касатка — це найтоповіше, що було сьогодні. Так, ну що, сьомий кіндер, в якому, о, яке дуже чітко відкривається, але тут все так само жовте абосане яйце. Абосане, звісно, крокодилами. Ой, ну порадуй, блядь, тютю. Може, в тобі ще щось прикольне попадеться. Да, нам попалось знову щось таке незвичайне, чого не було до цього. Тут в наборі наклейка з упоротішою бабочкою, ви просто охуєєте. Так, якою стороною? Другой, походу. А, ні, той. Все правильно. Нічого себе, я даже умная. Боже, друзі, ви не повірите, я тільки що так обрадувалась, що правильно зложила дитячу іграшку з першого разу. Ух ти, сука, блядь. А як він має вставляти сюди? Я щось не зрозуміла, блядь. А, просто іншою стороною. Зарано радувалась. Ну що, друзі, ось так виглядає брошурка з обох сторін. Ось так виглядає само колечко, да? Це такий, типа, <laughs> діамант, на який треба приклеїти цю саму упороту бабочку, яку я вам показувала. А, і, ну, в общем, прикольно. Це, типа, таке теж, знаєте, хранилище якихось крошечних записок. Я знаю, що дітям це реально по приколу писати якісь маленькі записочки, якісь секретики а, дитячі і складати їх кудись. Тому, ну, мабуть, це класно. Це, ну, типа, щось в цьому є, да? Це прикольно, але, ну, на мої жирні пальчики вже не налізе. Хоча, ну, можна отак, да? Ну, типа, ну так ніхто не носить. Це занадто велика прикраса. Тому вона має десь бути тут, але вона мені на мизинчик так зжимає, я чувствую себе якоюсь, блядь, жирною свиньєю, блядь, свиньою-хохотушкою. Восьме яйце. Я сподіваюсь, воно нас порадує якоюсь приколдесінкою, а не хуєтою собачою.
<gasps> І насправді тут попалось оранжеве яйце. А! Супер, блядь, я надіюсь, там буде щось вообще охуєнне. Там буде якась принцеса. <gasps> П- принцеса! <laughs> Блядь, кайфушка. Все ж таки не наїбали, все ж таки не наїбали, друзі. Подивіться на цю брошурку, подивіться на цю іграшульку. Це просто красота. Ну, що я вам хочу сказати, друзі. А, перша іграшка з колекції на восьмому з дванадцяти яєць. Це класно, це прикольно, питань немає. Ну, типа, реально, ну, прикол, хорошо, класно. Але, блядь, ну, <gasps> Рапунцель. Ні, вона прикольна, класна, конечно, історія хороша, я дивилася ще в кінотеатрі. Але цей браслет, Рапунцель мені маленький на руку, я не можу його закрити. Тут, як я розумію, така закривачка, яка, бачите, має так войти. І в мене не настільки маленька рука. Мені не подобається, мінус вайб абсолютний. І це, як я зрозуміла, теж а, додаток до якоїсь гри, тобто можна її відсканувати, і вона, можливо, десь ще появиться. Да? І тут ще у вас фізично така є ігрушка. Це класно, це прикольно, але, ну, блядь. Sorry, восьме яйце і тільки оця хуйня. Тут навіть брошурки більш особливі, бачите? Тут прям можна багато цих тюлочок назбирати і прям багато їх собі на руки поналіплять. І типа ходить вообще блатной. Ви представляєте, вся рука в таких браслетах. Ну я не знаю, що може бути крутіше. Наколки з куполами можуть бути крутіше. Тому дев'яте яєчко. <gasps> Друзі, нам знову попалось яйце з колекції. Блять, охуєнно. Так, ну що, відкриваємо. Тут в нас, як я розумію, Покахонтас. Ось так виглядає її брошурка. Ось так виглядає сама ігрулька. Покахонтас, звісно, поінтересніше, ніж Рапунцель буде в неї. Блядь, це Покахонтас точно. Дивіться, а тут ззаді на оце сердечко треба що в Рапунцель, що у цій тюлочки. Скоріш за все, це Покахонтас, але я не впевнена. Треба було вклеїти ось таку наліпку. Тут якийсь броненосець, а там Паскаля, собственно, да, треба було вклеїти. Теж браслет топовий, теж дуже цікава ідея, але, знову ж таки, вони маленькі, вони можуть сісти мені на руку, але, а, ну, хоча й застігнутися можуть, але не буде так комфортно, да. Ну, типа, прикольна ігрушка, якщо сюди наклеїть ще наклейку, як воно має бути, то класно, но не для жизни. Це вже для якихось коврових дорожок, знаєте ли. Прикольна штучка, сам браслет такий напівпрозорий, тут жовтий, там у Рапунцель був фіолетовий. Ну і сама ігрушка більш така, типа, знаєте, тематична, тематична. Мені нравится, прикол. сто із десяти. Так, ну що, десятий кіндер. Він, до речі, достатньо важкий такий, типа. Вони всі були не супер легкі, але були такі, що прям вообще, здається, що там а, пусто, знаєте, найобка. А були такі, що, ну, типа, хорошо весять. Я б, конечно, якби була дохуя прохавана, я би вам казала коди, але, ну, щоб ви знаєте, ловили ігрушки з серії, але, як бачите, мені сьогодні не щастить. Знову жовте яєчко. Тут я помітила, що на самому жовточку цьому ще буковка К тепер почала стояти. Раніше такого не було. Раньше было все совсем по-другому. Так, тут якась дуже різнокольорова іграшка, і тут якась, типа, лего-тюлочка. Ось так виглядає брошурка цієї тюлочки. Ось так виглядає сама дівочка, припівочка. Як бачите, друзі, тут сама дівочка йде, да, вона така сидить, типа, на коленях, на роликах. В неї тут така невеличка аптечка і є отака чорна кішка, чорна пантера маленька. А, прикольно, в неї тут в наборі йдуть такі а, приколюшки, це не наліпки, така типу розчоска, пластирі, градусник, корм. А, вони двосторонні, що не може не радувати, але паперові. Типа, тому прикол, конечно. Для діток це вообще, наверное, буде дуже класно. Але, ну, такое. Скоріше такое, чим класно. <laughs> Але дівчинка зачетна. Так, ну що, одинадцяте яйце, передостаннє, воно достатньо таке середнє по весу. Бувало і краще, а бувало і гірше. Тут у нас теж жовте яйце, естественно. Ну, я сподіваюся, що хоча б в дванадцятому яєчку у нас буде знов оранжевий, але поки що жовтий. Ну що, тут в нас якась іграшка, якої до цього ще не було. Як я розумію, теж до якоїсь ігрульки. Якась, блядь, божя коровка броненосець. Тут знову йдуть наліпки. Ну, що не може не радовать, естественно. Ом. Якби не м'ясо кіндера, то я б скоріше розстроїлась. Тому що на ігрушку треба ще якісь нахуй наклейки клеїть, якісь деталі добавлять. Прикол? Прикол. А наскільки це норм? Ну, п'ять із ста. М, Игрушка така хороша, увесиста, але, ну, типа, блядь, жовта божя коровка. Я вчора знайшла таку справжню, але мертву. Тому такое, скоріше мінус вайб. Ну і дванадцяте яєчко, воно теж достатньо увесисте. А як ви пам'ятаєте, увесисте це означає, що там буде якась хуйня собача. Тому сподіваємось на краще, але все ж таки ам, давайте будемо реалістами. Так, ну і що ти тут мені приготовила, яєчко? Теж жовту капсулу, естественно, естественно, блядь. Тому що гарний настрій — це не про сьогоднішню розпаковку кіндерів, блядь. Не те, щоб мені це прям псувало. Не то, щоб це прям мені дуже сильно псувало настрій. Але, ну, все одно таки, знаєте, мінус вайб, блядь. Я хотіла мінімум чотири принцеси. А то й нахуй всю колекцію собрать. Ну, нічого. Я думаю, це не останнє відео з кіндерами.
Тут нам попалась якась коала. Добре, що хоча б іграшки не повторювались. Тому що хуй з ним, е, що вони тут е, усі, блядь, не з колекції. Хорошо, що хоча б не повторюються. До речі, що дуже дивно, це те, що тут така довга брошура, зазвичай іде кольорова і чорно-біла отдельно. Але тут, як можна побачити, ой, брошурки рішили зекономить. Зекономить на нас, як завжди. Як завжди. І все, блядь. Боже, в мене настільки жирні пальчики, що я не можу впихнути сюди деталь, блядь. Коротше, ось ця рожева деталь має бути ось тут, там, де серце коали. Тобто, бачите, вона так розгибає ручки, і тут сердечко заповняється. А потім, а, типу, нажимаєш сюди, на сердечко, і вона їх отак от сюди-туди ходить, бачите? І це має запихуватись от сюди, здається. Прям. Але воно не хоче. <laughs> Але воно не хоче, в мене занадто товсті пальці для цього. Тому, ну, коала прикольна. Оці, як я розумію, а, знаєте, измеритель пульсу теж, типа, приколюшка. Але, ну, я так сама можу і без игрушки поделать. <laughs> Самостоятельно. Ох. Здавалося б, в мене є дванадцять кіндерів. Я ближайші декілька днів можу жрать і срать шоколадом. Але, як ви бачите, щастя в мелочах. А десять з дванадцяти мелочей оказались повною ерундою. Але ми з вами, друзі, сьогодні зібрали дванадцять іграшок рандомних, дві з яких виявились з колекції. Мені здається, це була не Мулан, а Покахонтас, тому що Мулан був єнот подружкою. А, але я не впевнена. Тому, якщо ви знаєте краще, напишіть в коментарях. Ну що ж, мене все так само звати Divas MILK. Я сподіваюся, що вам так само сподобалось сьогодні зі мною, як мені з вами. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. Я сподіваюся, воно вийде. До речі, це залежить тільки від вас, друзі. Тому, якщо я побачу, що на цьому відео буде активність, то я буду продовжувати знімати, да? А не продовжувати думати о суїциді. Шучу. Ну що, я сподіваюся, що ви оціните сьогоднішнє відео лайком, дизлайком, залиште коментар, можливо, навіть поділитесь в своїх соціальних мережах цим відосом. Ну, а ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Мене все так само звати Divas MILK. I love you, I need you, I want засос. Усім пока! <laughs>